Ховався під чужою фоткою, а там на фоці взагалі-то геть-інша людина. Привів у шикарний ресторан. Ти знаєш, що найгірше? Я знаю, що я не в ресторані, Ні, навіть не в ресторані, а в під'їзді. Підправив макіяж. І взагалі. Хочеш, я тобі насиплю зараз ванну чорної ікри. Зірвався в катушок. Зараз я мчу на зустріч з містером Всесвіт. І з містером бізнесменом. Реально, може, мені торгівельний центр подарують? 18.00 і я на місці. За бортом мінус 5, Тож не поспішаю на точку зустрічі, аби не задубнути. Остання перевірка мікрофона та прихованої камери в сумочці. І вперед. Ох, покатаюсь сьогодні на БМВ, можливо. До речі, це остання фраза з нашої з ним переписки. Група з прихованими камерами по периметру. Такі собі звичайні перехожі. Коротше, чекаємо. Крістіно, привіт. Даруйте, а ви хто? Ну здрасте, що за приколи? Я Вітя. Ми переписувалися в неті. А я, я квітя. Бо на сайті писав цей Віктор, а прийшов цей. Вітюк. І щось я не бачу, БМВ. Чи це потоптані шкари в нього? БМВ. А, а там на фоці взагалі-то геть-інша людина. Я знаю, що тобі. Що? Зовнішність головне. Ні, ну просто навіщо виставляти чужу фотку тоді? Ну, чужу. Ну, я просто відома людина в роботі, в бізнесі. І от можна було б зразу змитися. Але Віктор обіцяв сюрприз. Ну, гаразд. Така ми якось кудись підемо. Підемо, погріємось. Я... Ходімо прямо вон туди. Ми проходкою будемо грітися. Я одразу запитую, просто я замерзаю вже. Ходімо, давай. Може, йдемо до БМВ. Кріс веди з камерами. Бо раптом ми зараз як чухнемо на крутій тачці. Та йдемо вже хвилин десять. І я вже майже задубла. Так а де БМВ? Ти ж ніби казав, що будеш із БМВ. Ну так я з БМВ. Пакет з написом БМВ. Це так жарт, так? Жарт зайшов, так. Тільки на поворотах не женіть сильно. Гаразд, а все інше я так розумію. Це теж жарт там про бізнес. Ну що ти гониш? Та чому я гоню? Мене враження, що не я тут гоню. Я тобі сюрприз приготував. Оце сюрприз мене поки і тримає. Хоча ноги мене вже не тримають. Я просто а -а -а -а, починаю. Нарешті завертаємо в якийсь двір. Тут ми що не даємо проїхати, не тільки тобі на боєм виганяти. Аж раптом прийшли. Тобто так, а ми до тебе додому. Вітя лише ухмильнувся. Але пофіг, я так змерзла, що ломанулась в той під'їзд. Так зараз все буде. Б'юся об заклад у тебе номер квартири 15. Чи який? Ніякий. Добре, поверх. Ми спускаємо з четвертого на третій? Ну, а куди ми йдемо, я не розумію. Все, прийшли, притопали. А, тобто. Ну В під'їзді саме те. Що? Що? Побачення в парадняке. Це ж просто казкова мрія. А... Ось так. Та-да! Я в Вауті. Подушка з пакета БМВ. Який шик. Але в першу чергу ставлю приховану камеру. Та мені щось потрапило до черевика, чи сніг, чи щось. Щоб побачила все, що тут буде відбуватись. Тут що а, -а, -а! я так розумію, я сьогодні на бомве таки прокатаюсь. <с�и> Катайся заради бога. А пристібатися треба на цьому BMW? А ще тиждень тому Вітя для мене був ось такий красень. Та чого для мене? Для інших мадам теж, судячи з коментів під його фото. Але написав Вітя мені, що бізнесмен і що влюбельон. Та помилки Вітю спалили. Покажу. Я крикнула від обурення. Ми, звісно, зрозуміли, що бреше, але от навіщо? А у відповідь бомба-граната. Вбитій? Що таке впитій. Біля чи що? І а, через секунду. Давай в шостій. Впитій. Це що, оп'ятій? Проте наостанок розумно добив. Заінтригував, коротше. Ну, то зустрінемось. Ну, на BMW я вже сиджу, а сюрприз, мабуть, попереду. Я не знаю, це, це от просто справжнє. оце ось Це смітник. Ти що дика сміттєвого бака не бачила? Там мусорний бак тепер бачить нас з прихованої камери. Третя в моїй сумочці. Сама романтика, саме воно. Просто а чому не в ресторані? Там теж непогана романтика. А що ти ресторан, шмисторан? <див> я навіть в шмисторані <п Як -с air> готова посидіти. Така холодрига. Ти знаєш, що найгірше. Я знаю, що я не в ресторані і навіть Ні, не в шмисторані, не а в під'їзді. Що ти починаєш? Усі женуться за баблом. Опа, попала бізнесмену в больне місце. Розслабся, мала. Я ж бачу, що ти не така, як усі. Ой, мені здалося. Так а чим ти займаєшся? Бізнесом чорна ікра. А в чому бізнес? Постачаю найкращу ікру. Вона в тебе з запахом коньяку? Якого коньяку? Ні, не здалося. Підсів ближче мене аж вжухало його амбре. Є одеколон, такий. Запах, запах. Запах ікри, я запах ікри. Куштувала справжня. Чорної кров? Так, давно не а їла. — я. Купаюсь. Ну брешеш. Ну прям цікаво для чого. А ти мені взагалі в душу запала. Ой, зараз піде зізнання в любві. А от саме людські почуття в під'їзді. Тому що тут людина справжня. Особистість, ти особистість, і я особистість. Яка глибина ми мислі? Людські почуття в під'їзді. Чи блін широта? Що ще чекати? Забазарився тут з тобою. Все? Э, я ж тобі обіцяв той. Сюрприз. Зараз буде. Ти тільки тут пожди. Пожду. Я зараз. <звук> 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 Кріс, ми тут під під'їздом раптом. що. Прийшло вже хвилин сім. Може бізнесмен Вітя просто здриснув, бо далі легенду нема чим крити. Йо, барін вийшлі з на терасу! Ось таке буде тако. А це що? Це цей. Цей? Цей хто цей? Ну? Тобі ікра. А, мені? Так. О, пафас. Значить він ключі від BMW дарить. Так а, потримати? Ну чим я займаюся. Угу, Бутрики, значить, впевнена, він чекає мій обморок від щастя. А, а чому червона? Ти ж нібито чорною займаєшся? <noir> <к uhhh> Питання підвисло. А коли він сів, дещо провисло. Та те я цього ще не бачу і не знаю, що попереду у нього підступний план. Тут що? Ще... А -а -а! більше ікрина. Блін як тхне синтетичною ікрою. Може прикинутись мертвою. Ну як? Дуже дивний смак. Бо ти нормальної ікри не куштувала. Ну, давай вже, вітя, вали козирями. Для чого весь цей під'їзний шик? Що? А чому ти не чорно? Все ж таки. Бо чорний ікра для шику. Сидіти в дорогій квартирі. Чорна ікра, троянди, музика в шикарному інтер'єрі. І що, і що? Ти не подумай, у мене там мармур. Ну, все за найвищим розрядом. Це зовні так. Стоп, це він мене додому заманює? Типу червону ікру можна і в парадняку, а чорну тільки в шикарній квартирі. Хочеш, я тобі насиплю зараз у ванну чорної ікри? А це Ході. де це ми на четвертому поверсі, так? І отут піднятися? Так. Прийняв. Заходимо вже. Ну я скуштувати хіба що? Скуштуєш? А БМВ забирати? Беху. Беху я заберу сам. Заберу беху. А вітьок ледь не тріснув від щастя. Зараз все знімають тільки камера в сумці. Заходь. О, ну, Перші двері праворуч, як у мене. Прийняв. Пропускаю його вперед. Чому Хорошо. так темно? Я зачиню. Я зачиню тоді. Аби не закрити двері. Я зачинила. Зараз буде, зараз буде ліворуч. Я просто. Так, а чому так темно? А він мене за руку тягне кудись. А, е... Ходімо, ходімо, ходімо. Ой, Я тут щось, я через щось бачу лише вікна без шпалер. Чекай, я заберу. Так. Але чую якісь дивні шебуршання. Давай, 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 давай. А, почекай. А, а, та, я, я просто, а... Щока а -а -а! А ну, та... лежати о, він, лежати. А ну швидко відпусти. Він що голий? А вітя не любить прелюдій. Він штовхнув мене на диван і зверху скочив. То ви це новий канал. Програма аферисти в сітях. Хмар мурде. І статуя. А чи статуя це ти? А парадняка. передняка. А план у Віті був підступний. Прикормлював червоною ікрою. Отже, чесно, коли він сказав про червону ікру, він же був у червоному халаті. Я думала, що це він тупо мече ту червону ікру. І же, як Лосось вийшов у цьому червоному халаті. Це та, яка гумова чи чого вона там зі шмарклів її, по-моєму, роблять. Страх. Та підробкою виявилась не лише червона ікра, а й шикарна квартира. І БМВ. Ну і чорна ікра, якою вітя так і не козирнув. Так, вітю. Що я тобі скажу? Треба нам звідси вийти. Негайно. Хоча ні, де чим козирнув. Голим задом. Це не чорна ікра, це повний крах. <реку> Коли на побаченні серйозний бізнесмен. Ну То сплатиш тоді, я ж думаю, тобі не шкода, так? Його широкі жести. Молоде гроші. Хамуха, тока, бєц, тока, бєц, бєц, Можуть. <плес> Закінчитись несерйозними. Зачекай, стій! Ні, ні, стій! ні. Надіюсь, Юрець молодець не влаштує нам. Звездець 16.55 і я на місці в одному зі столичних парків. Група знімає мене під виглядом звичайних перехожих. А я, як завжди, з прихованою камерою в рюкзаку, під служкою вусі та натільним мікрофоном. Чекаю на бізнесмена з села Шпилі Київської області, який їде в Київ бізнес відкривати і мене бере партнером. Ага. То де ж він пішки до Києва шпилить чи що? О, боги. Ох, ти ж тряся. Привіт. Привіт. Е вона сама. Юрець. Ю Юрець молодець. Вітаю. Щось, я дивлюсь, ти не дуже радий мене бачити. Я е про ну. Ой, все вам не те. То пісюн довгий, то сорочка коротка. А у тебе сорочка заправлена, я дивлюся. З піпірки в мене побачення ще не починалося. То довгий, то сорочка коротка. А чого ти з дорожньою сумкою? Якось ні. Ти ж казав, що на машині, наче будеш? Ні, ну чого? Я на машині їхав, та мене зупинили міліціонери. і… Поліціонери вже поліціонери. так. чи у вас там в селі ще міліціонери? Ну там по різному їх називають. Ну що А ні, не треба казати, як їх там називають. Я знаю правила, та кажуть, однаково порушив. Кажуть, доведеться забирати машину на штраф майданчик. Хотіли тобі побачення зіпсувати зі мною. А у них нічого не вийде, бо я хлопець настирний. І ми ще навіть не знаємо, наскільки. Е, Секундочку, в мене е, вдома? А поки ми йдемо гуляти в парк атракціонів, атракціони юрець попросив ще в переписці. Може, з цим пов'язаний його майбутній бізнес. Тож парк пропонувала я. Ну як місцева, і група тут як риба в воді. А що у вас е, нема розваг? Які у нас там розваги? У нас там або на наємтешнику покататись, або на, на що? На МТшнику, мотоцикл. А ні, так це круто. Ні, Ну таке, ти знаєш, уже трохи проїлося. А Юрій балу Можна ще, звісно, з тарзанки голяка погоцати. Головне, тарзаном не зачепитись. А у нас і розмову сьогодні про його піпірку? Тільки не треба втрачати дармове. Я зараз його знайду. Може він просто в іншій сумці. А Юрія вміє дивувати. І одразу тягне мене до ларька. О, буде бенкет. Оце із зеленю та хріном здається. Ні, і... зі сметаною і кропом. Ну хай буде сметана і крім, будеш? Е, чипси? Ні. Замовив собі ще дві пачки чіпсів, горішки і пиво. А мені? Розрахуєш. Я все віддам, я пацан чоткий. Менше економний. Дивись, там голову не вдрать. 50 гривень. Так, нема без решти? Я ж думаю, тобі не шкода, так? Ні, ні, ні. Ось. Гарний початок побачення. А тут кава є, до речі. Ні, ну якщо хочеш, можеш і каву взяти. А добре, що дозволив. За мої то гроші. Як джентльмену все заберу. Гаразд. А розділ обоєрськів зрозуміли. Я плачу, він забирає. Джентльмен, блін. Бенкет влаштували на лавочці. Юріт вміє кружити дав. Вафельку будеш? Ні, я ж собі чипси взяв. Ну не. Що у тебе за бізнес? Я взагалі такий заповзятливий юнак. Yeah, так. Та я вже помітила. Он як шарове пивко смачно йде. <плес> я багато бізнесів робив. Друг із Польщі порадив. Ну-ну. Каже, береш кота. Надійсний біляш? бо такий бізнес у нас в місті давно на вокзальній. Ну він там працює, ага. ось. ну і каже, у моєї хазяйки є кіт, ну? лисий 650 баксів. Так вже страшно. Береш кота, стрижеш його, під нуль, стрижеш тоді голиш і продаєш, як сфінкса. То ти поголив звичайного кота, на лисо і загнав його за 650 баксів. Ні, ну бізнес на мільйон. Так би мовити, українська порода Сфінкс. Такий собі лакшері мурзік. Я от у сусідки нашої тітки Галі взяв кота, поголив його і загнав за 650 баксів. Але знаєш, є одна проблема. Тітка Галя набила морду. Морду набила і тітя Галя, і хазяїн відросшого через місяць Сфінкса. Ой, воно так довго заживає, що ну його со такий бізнес. І це ще не знаю, що побачу весь розмах фантазії юрця молодця. Зачекай, стій. ні Ні, ні, ні. Стій! А почалося тиждень тому. Юріт знайшов мене на сайті знайомець, підкатив одразу ефектно. То, що Юред молодець, я помітила по фотках. Що не кадр, то Юра ходячий кадр. Звісно, такий завідний жених та ще й з квітучого села шпилі не міг мене не зачепити. Оце мені фартануло. Прям принц на білих жигулях. Але юріт довго бика за хвоста не тягнув і одразу вивалив мені супер пропозицію. Бізнес-партнером? Ого, а що за бізнес? А от тут юре заінтригував. Ну, все пішла, голити ноги. Юрець молодець на побачення їде. Ріц, покруживши даму смачним бенкетом, вирішив її покружити і в прямому сенсі. Так, мала зараз у нас буде романтика. Бо якщо ти думаєш, що я серйозний бізнесмен, а не романтик, так? то ти глибоко помиляєшся. Ага. Я зараз домовлюся. Ми зможемо безкоштовно покататись. Ой, супер, класно. у мене дар домовлятися з людьми. Так? Ну тому ти бізнесом, мабуть, вирішив займатися, так? Бо у тебе дар домовлятися з людьми. Цікаво, як йому це вдасться. Зараз буду хвилин. П'ять юрець пританцьовував біля каз і нарешті. Домовився. О, круто. Куди йдемо? Ой, ой ну словом, е, треба заплатити п'ятдесят рубасів. А договорився. Я теж так вмію. За 50 рубасів. Чотириста гривень, так? Чотириста чи за чотириста? Ну я ж думаю, це не проблема, так? Та ні, ні, звісно. Ні, Ні, ну ми ні. з тобою бізнес-партнери. Я потім все відроблю. Це я вже вкладаю в новий бізнес. Зрозуміла. Ні, ну так. Класна легенда. Та поки мене тримає інтрига, який саме бізнес мені запропонує Юріць. І чому наполягав саме на парку з атракціонами. Але відповідь на останнє з'явилася сама по собі. Юрець явно вперше дорвався до парку розваг і вирішив відірватись до кінця життя. Може, вже досить скільки там? Минуло вже три хвилини. Короче, Юру прям корвало. Обережно, обережно, обережно. Зараз зараз, зараз мало не треба, не треба. Зараз іскочу. Я покажу, це ж як на не сумняті, за легко, не просто не треба» Ледь стримала, аби юрець не почав джигітовку лева. Потім були машинки. Солодка вата. Ти що, хочеш солодкої вати?» Ні, звичайно, ну а що. Здогадайтесь, хто платив. Ні, я візьму. я потім віддам» І так на кожному атракціоні. Дай двадцятку. Двадцятку? Двадцятку давай! Юрець відривався як зовсім немолодець. Адже на побаченні я себе точно не відчувала. Здається, він взагалі забув, що вигулює даму, а не себе. Дай гроші. Ще? А, ні, періодично згадував. Яка хороша пам'ять. А що разок ударив в це? ти вже гривень 600 бахала в юрця. Ти як його продюсер трясся. І хто ж знав, що група майже вгадала, бо попереду мене чекав сюрприз. Мала, дай гроші. Заплатити треба людині. Видирає в мене 100 гривень. <правка> Поправочка. Не сару маєш, а клістіну сьогодні цілий день. блін. То поче пара і мастерна, і понеслась душа юрця в рай. Не знаю, як йому ще собаки не почали підвивати. От і все. Я вже так ухайдохалась бути бізнес-партнером у парку розваг, що його реальну пропозицію з переписки. Не хочу вже й питати. Але ну щоб довести справу до кінця. Юра, так, а що за бізнес? Бо я вже гривень 700 у нього вбахала. Сьогодні. сьогодні. слухай, мала може, давай вдома. Візьмем венця, в тебе нормально посидимо, обговоримо справи. Е, секундочку, в мене вдома? О, тир! А Юрєц молодець. Жити він до мене приперся з дорожньою сумкою. Ой. Ну, тепер все склалось. А це все треба випити, так? А юрця прям не відірвати. Ю... Чувак собі шпарить, парить взагалі пофігу? Він і не помітив, що о, я пішла. Та наближається стрьомний момент. А заждіть. Йому ж зараз треба буде затир розрахуватися якось, а він без грошей. Або ж він збрехав що без грошей. Зараз подивимось. Так о, почекайте. Що таке з нього оплату таки вимагає? Так? Телефон дістав? Так. Це він тихо, тихо, тихо. – Алло! – А добрий день. Банк Кредит Дніпро вітає вас. Кредит Дніпро? Я ще не знаю, що я роблю. Ні, ну ти на приколі чи що? А що таке? Ні, ну слухай, а що таке? Я тут стою, розважаюсь, Тепер розважаю, а ти взяла така і змилася, так? А чого ж це він мені дзвонить? Ну, знаєш що? Тут, в принципі, треба було заплатити, за що ми стріляли з тобою. А те, що ми з тобою, ми... ми... настріляли в тирі. Треба заплатити? Ні, ну а що, я один стріляв? Я ж для тебе старався. Для тебе, для нашого бізнесу з тобою. Ну все, моє терпіння лопнуло. Юрець не молодець, А на А скільки там треба заплатити? Гривень сто треба заплатити. Я тут нормально так настріляв. Банк готовий вам дати кредиту сто гривень. А, якщо ви м -м, зараз прокукурікаєте п'ять разів голосно. Ні, ну добре, я згоден. Головне, щоб заплатила, щоб я тут людям не був винен. Кукуріку! -ку -ку! так підійде. Ще тричі. Кукуріку. Так чи що? Треба з душею. Ну, оглядачі зацінили. Бачиш жовту будочку, йди сюди. Я зараз дам тобі гроші. Сховайся, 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 сховайся. Ну і що це за приколи. Так ти класно кукурікав, ти мене просто закружляв. ти знаєш прикол як. О! Що таке? Зачекай, стій! Ні-ні ні, друзі. Ні-ні. ні ні, ні, ні. Стій! О! стій! Стій! Ні, чувачки. Та почек... стій! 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 <риклад> все нормально, стій! все нормально. Стій! Ні, слухайте. Новий канал. Та, та йди звідси зі своєю хреновиною. Та прибери, я тобі кажу. Та я зараз тобі треть дам! І та ти, ні, іди. та йдіть ви в срак! Ну, Хавайте самі цей прикол. Та віддай сумку! Віддай сумку, я тобі... Ви та, що, хрініли. Та ну, забирайте! Ну вас нахрен взагалі всі. Новий канал, в сітях! Я так і не бігала за кавалерами. Та дай сумку. йому хоча б сумку. А що в нього випало? Де знайшла? Де випало? Знайшла, під тиром. А що там, Кристіно? На машині він приїхав. А що там? Київ пасажирський. Електричка. Ну так олігарх реально. У нього не машина, а цілий потяг. <плес>